Сьогодні Департамент міського господарства інформує про проведені роботи, спрямовані на покращення інфраструктури нашої територіальної громади. На сьогоднішній день справді ми стикаємось з проблемами фінансування по окремих об'єктах. Це пов'язано з обмеженими ресурсами міської ради, оскільки багато коштів виділяється на потреби Збройних сил України. Проте хочу наголосити, що ми активно працюємо над оптимізацією внутрішніх ресурсів для ефективного забезпечення використання кожної гривні. Відтак, цього року було проведено три закупівлі на поточні ремонти доріг, а саме вулиця Забівка в місті Стебник, вулиця Михаця в селі Дережичі та вулиця Зварицька в місті Дрогобич. Дані закупівлі допомогли нам зекономити бюджетні кошти приблизно біля одного мільйона гривень, оскільки учасники, які подавали пропозиції, зменшували очікувану вартість даних об'єктів. Також частково проводяться і поточні ремонти внутрішньоквартальних доріг та доріг нашої територіальної громади із влаштування асфальтобетонної суміші. Крім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році департамент активно реалізовує програму співфінансування шістдесят на сорок. Це дало можливість мешканцям покращити благоустрій прибудинкових територій. На сьогоднішній день чотири О С Б Б взяли участь та чотири ініціативні групи, з яких чотири об'єкти успішно завершено. Зокрема, це вулиці Пилипа Орлика п'ятнадцять, Пилипа Орлика п'ятнадцять дріб три, вулиця Вороного. Ці три об'єкти – це були улаштування бруківки та вулиця Грушевського, шістдесят з улаштування асфальтобетонної суміші прибудинкової території. Також хочу наголосити, департаментом було проведено обстеження по безбар'єрності нашої територіальної громади. Це направду важливо в сьогоднішній час забезпечити комфортне пересування містом для осіб з інвалідністю та героїв, які повернулися з важкими пораненнями. На сьогоднішній день плануємо розпочати роботи по безбар'єрності в центральній частині міста коштами місцевого бюджету.